Ну що, друзі, прийшов час і розширювати наші відводки, які вже на дванадцяти рамках сидять. Приготували і старим медом, і сушнину. Ну, покажу в сьогоднішньому відео, що як я це роблю. Поїхали. Так. Ось такий корпус для гнізда. Ось такі в мене є рамочки чудові. Чудові рамочки, я їх всередину ставлю. Це відразу для засіву матки. Збоку поставив такі. Так, наше завдання знайти, знайти маточку. Знайти маточку. Ну що, поїхали. Так. Так, сітка вже тут не потрібна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чудово. Чудово, чудово. Так. Одна тут слабенька рамочка ось. Давайте трохи їх. Сім'я здорова. Але ми бачили й більші. Так, наше завдання знайти маточку. Якщо не знайдемо, метод наш, метод наш не буде дієвий. Так. Так, так, поїхали. Метод наш не буде дієвий. Так, не бачу тут. Так. Все засіяно, десь повинна тут бути.
Повністю засіяна. Рамочка, я думаю, повинна бути десь тут. Так. Давайте сюди її поставимо. Так, поїхали далі. Ух, а що таке? Така рамка нам внизу не потрібна. Вся в трутні. Вона нам не потрібна така. Це вже щось відчувають і хочуть троїти. А ось матка. Ось матка, подивіться. Ось чудова, чудова маточка. Зараз спробуємо її пересадити. Пересадити спробуємо. Вона нам не потрібна на такі рамки. І цю рамку ми... А, ну тут і нічого є. І нічого є. Ну, ось матка. Ми її відложимо. Ось, бачите, да? Хай ховається. Так, ми її зараз на край, на край. Опустимо на край. І наша робота буде зроблена. Так, це піде така рамочка під засіви. Так, що робимо? Матка внизу, ми піднімаємо, міняємо. Друзі, міняємо закритий розплід, ми піднімаємо до гори. Він нам не потрібен. Так, а чудові рамочки даємо під засів ось такі. Хай матка продовжує сіяти. Так, хай сіє. Чудові в мене матки. Хто б що там не розповідав мені. Краще матка, яка вивів вдома. Згодні? Друзі. Закритий розплід. Так.
А сюди під засів. Так. Закритий. Це поганенько. Нічого. Ставимо все рівно. Так. Ой, чудово, матки. Скільки? О, збирається вже і роєва бджола. Якраз поборемося і проти роїння. Так. Чудово. Сюди. Так. Така рамочка сюди. Матки дуже багато місця буде де сіяти. Так, це поганенька рамочка, її на утилізацію будемо вже десь збоку її. Ох, потягнули. Потягнули маточники, да? Давайте подивимося, в мисочці є чи нема. Нема. Ще нема. Чудово. Ап. Так. Ну що, фух. Запакували, да? Дивимося, під засів є. Чудова рамочка також під засів. Сюди що ми зробимо? Ще підставимо ось таку чорненьку, чорняву і ось таку. Це у нас нижній корпус. Нижній корпус у нас. Так. Дивимося. Потрібно вирізати. Давайте відразу. Не знаю, під які це вулики робились. Ну, не під мої. Це точно.
Ганіманівська решітка. Що ми зробили? Дуже багато місця дали матки під засів знизу. Побачили, да? Щоб матка не піднялася. Весь закритий розплід, весь закритий розплід ми підняли до гори. Він вийде і бджола почне забивати. Так. Фу. Ого, тут мед уже. Тут же меду я не можу підняти. Друзі, ще одну рамочку поставимо. Без різниці яку. Фух. Це бджола буде вже забивати, забивати цей магазин. Так. Зараз знайдемо рамочку ще одну. Для прополісу ложимо, для прополісу. Так. Ну що, поки що накриємо, щоб вас не відволікати і себе. Так. Ну що, ось так ми укомплектували. Друзі, внизу залишився в нас тільки е, рамочки під засів і під і матка там залишилась. Ганіманку положили, щоб матка не піднялася. Зараз ще, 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 ще ми відкриємо, хай працює. Відразу і сюди. Матка не підніметься наверх. Тільки підносять мед бджоли. Внизу засівається і знову виходить бджола. І дуже велика сім'я буде. Ну що, на носі у нас липа. Вже магазин ми підняти не можемо. Дуже тяжкий. Все, друзі, до зустрічі. Ось такі методи ми приміняємо себе на пасіці. А ви які?